АКТ П'ятий ювілейний у Хмельницькому відбудеться театральний фестиваль. З нами у студії вже є ДМИТРО ГУСАКОВ, художній керівник аматорського театру «Дзеркало». Рада вас бачити. Вітаю в нашій студії. Слава Україні!
Героям слава, вітання.
Так от, у Хмельницькому відбудеться п'ятий всеукраїнський фестиваль аматорського театру «АКТ П'ятий ювілейний». Під час попередніх у Хмельницький приїжджали театрали з різних куточків України і демонстрували свої вистави. А що ж готують нині, зараз от все і дізнаємося, правильно?
Угу.
Але пропоную спершу пригадати, взагалі, з чого все починалося, як зародилася ідея, в чому родзинка?
Угу. Ну, власне кажучи, з нашим народним театром Хмельницького міського будинку культури «Дзеркало» ми певний час, особливо доковідний час, дуже багато їздили по різним фестивалям і, зокрема, багато були в різних куточках Європи, там і Латвія, Литва, і Польща, і Бельгія, і Румунія, і Чорногорія. Тобто і оцей фестивальний рух нам був дуже близький, ми дуже захопилися цим фестивальним рухом, і в якийсь момент ми зрозуміли, що ми хочемо зробити і в себе фестиваль, свій і фестиваль, і почали думати, яким чином можна реалізувати цей фестиваль і щось, як ви кажете, родзинку таку придумати.
Угу.
І разом з нашою проєктною менеджеркою Юлією Рахно, яка вже 5 років працює разом з нами, ми придумали таку родзинку, і вона полягає в тому, що концепція фестивалю полягає в щорічній зміні концепції. Тобто кожного року фестиваль відбувається за якимись своїми новими канонами, <laughs> скажімо так. І перший фестиваль це був фестиваль онлайн, однак це був не просто показ вистав в інтернеті. Ми зі знімальною командою їхали до кожного колектива в місто, в Київ, в Харків, в Калуш, в Чернівці.
Піддивлялися.
Прям знімали їх виставу, знімали невеличку програму таку про цей фестиваль, про цей колектив, історію цього колектива.
Угу.
І потім ці відео, такі щоденники разом з виставами показували. Другий фестиваль в нас був урбаністичний, тобто ми грали в нетеатральних просторах, ми грали і в художньому цеху театру Старицького, і в музеї грали, і в мистецькому дворику. Тобто це був такий вихід театру за межі театру. Третій акт це був регіональний, тобто ми сконцентрувалися на колективах історико-географічного регіону Поділля. Зокрема, я особисто дізнався, що для мене було новиною, що частина Одеської області це <laughs> теж Поділля.
Теж Поділля. Так.
І це дійсно цікаво. І в нас, зокрема, був колектив з Одеської області, з Поділля, з містечка Ананьїв.
І четвертий акт — це був драматургічний, тобто ми не робили вистави, але ми робили сценічні читання сучасної української драматургії, коли колективи не вчили на пам'ять текст, а вони брали такі тексти і ніби підготовлювали такі.
Угу. По ролях, як в школі кажуть, так?
Так, по ролях, але все рівно були якісь рішення режисерські. І, до речі, цей акт, ми виграли грант від, ну, четвертий від такої організації, як «Перформа». І ці драматургічні читання були записані, і їх можна послухати на Spotify, їх можна послухати на YouTube Music, здається, на різних платформах ці сценічні читання. А цей акт <laughs> ювілейний, як вже ви правильно сказали, що ми придумали в цьому році? В цьому році ми...
Я тут хочу ремарку маленьку зробити. Я знаю, що тільки 1 жовтня буде офіційна прес-конференція, і в нас тут зараз, в принципі, в прямому ефірі на нашому каналі буде зараз ексклюзив, тобто special для наших глядачів.
Так. Так, да, так, дійсно, 1 жовтня в мистецькому просторі «Кут» в 12:00 буде прес-конференція, тому хто хоче, вона відкрита, запрошую <laughs> наживо поспілкуватися, задати питання.
Продовжуйте.
І дійсно, акт п'ятий ювілейний, концепція цього фестивалю, оскільки це ювілейний фестиваль, п'ятий, і ми вже пройшли певний етап в створення різних фестивалів, то ми вирішили подякувати тим колективам, які були з нами протягом цих 5 років. І ми запросили 4 колективи, вже було 4 фестивалі, один колектив з акту першого, один з акту другого, один з акту третього, один з акту четвертого. Тобто це такий ніби домашній буде фестиваль, представники кожного фестивалю, які відбулися.
Угу.
От. Ну, зокрема, це буде, звісно, наш колектив, він, як завжди, буде відкривати фестиваль. Потім це буде колектив з Народний театр імені Агєєва з міста Чернівців. Також буде, він приймав і в першому участі, і в другому, так сталося. А колектив з міста Калуш, театр «Сілентіум», буде, це з першого фестивалю, Чернівці, як і з першого, і з другого. Потім <clears throat> з нашого третього фестивалю це колектив Народний театр з Кам'янець-Подільського міського будинку культури. І з акту четвертого це такий лютий театр, він так називається, лютий театр з міста Одеси. От.
Теж Поділля. <laughs>
<laughs> Ні, ну Поділля, майже.
Ну майже.
Біля Поділля, скажімо так.
Так, Дивіться, ви фактично починали оцей фестиваль, ну, в складний час. Спершу це був ковід, в ковідний час, коли все закрито, нічого не можна пересунути, пам'ятаємо ці обмеження.
Угу.
І не зупинилися навіть тоді, коли почалася війна фактично повномасштабна.
Ну, ми, власне кажучи, ми зробили паузу в 22-му році, ми не проводили фестиваль, але вже в 23-му відновили.
Угу. Відновились.
Да.
От в час такий буремний створювати щось нове, і, зокрема, театральні фестивалі, це все ж таки мається на увазі якась кількість людей, були труднощі з пересуванням, наскільки я розумію, да?
Угу.
І зараз вони, можливо, і залишилися, того що, ну, там, трупа їде до Хмельницького і може бути в цей момент там не елементарний обстріл залізниці, і можуть...
Угу.
З якими ще труднощами зіштовхувались і долали? Ну, це надає силу.
Так, ну, по-перше, я хочу сказати, що дуже важливо говорити про те, що взагалі цей фестиваль і всі його каденції, так би мовити, вони можливі завдяки підтримці Хмельницького управління культури і туризму, тому що без їх допомоги посильної цей фестиваль би не міг відбуватися.
Угу.
Вони допомагали нам в першому фестивалі як співфінансування, бо перший проходив за допомогою Українського культурного фонду, а потім так їм сподобалося, що вони вже ось протягом 4 років нам допомагають, і ця підтримка, звісно, вона надихає, і ми вдячні цій підтримці, і вона надихає нам на нові якісь звершення. І, зокрема, так само, до прикладу, як є певне розуміння в мистецьких колах, що це потрібно. І, зокрема, і ось цей фестиваль, він буде проходити не вже на тій сцені мистецького простору «Кут», а вже в театрі Старицького, в просторі з експериментальної сцени «Антракту». Тобто це теж така певна допомога.
Угу.
Обласний театр пішов на зустріч і надав свою сцену. Тобто ось такі ось маленькі, скажімо, труднощі, <laughs> і ми, якщо ми з ними стикаємося, то завжди знаходяться люди, які нам допомагають. Зокрема, до прикладу, в минулому році ми дуже сильно переживали, як ми проведемо читання, якщо будуть відсутні електроенергія.
На блекаути.
Да, блекаути якраз в той час були, в нас були заготовлений генератор і цей акумулятор такий великий, так, автономне живлення.
Автономне живлення.
І <laughs> ми вирішували, що навіть якщо б цього не було, світили би телефонами
І продовжували би грати.
і продовжували грати. Так само стикалися зі певними складностями відносно пересування не завжди було легко доїхати, особливо там, до прикладу, 23-й рік, люди ще так і трошки боялися відносно того, що там їхати, якщо, наприклад, зі Сходу їхав до нас колектив, то він навпаки не боявся, так, от.
Угу. Ну, звичайно.
Але ми говорили з людьми, пояснювали і в принципі, взагалі є така думка, що після нашої перемоги, то ми вже акт, я не знаю, який буде, да, я сподіваюся, що це вже буде акт шостий, <laughs> да, акт шостий, да, або п'ятий з половиною.
Дай Боже. <laughs> Бо п'ятий з половиною. <laughs>
От, то ми зробимо такий акт переможний, ну, але хочемо міжнародний, тобто, що запросити наших колег з різних країн, особливо з тих країн, які нам допомагають.
Переможний. Ага.
Це і...
У виставах, які от гралися на сцені і зараз плануються, тема війни піднімається?
Угу. Да, дуже, зокрема, вона, в принципі, практично всюди зараз звучить. І не в усіх виставах, але ось, до прикладу, ми відкриваємо фестиваль нашою виставою під назвою «Відьма» за оповіданням Наталії Торжевської «Відьма Ліда Котюжок», яка розповідає про історію і історію жінки на прикладі одного села, яке там починається під час Другої світової і, власне кажучи, закінчується під час цієї війни.
Це зараз от ми бачимо якраз фото звідти, так?
Да, це вона, да, це фото, ми дуже часто говоримо, і це є аргументовано, про роль чоловіків, про роль Збройних сил України в цій війні. Однак і цивільні громадяни вносять свій посильний вклад. І, зокрема, це історія про жінку, яка це на основі реальних історій створено, і це жінка, яка отруїла фактично там 7 окупантів хлібом, і, власне кажучи, вона і сама вмерла, але ось таким вона віддала своє життя заради свободи нашої країни, власне кажучи, і там є ще історія її кохання під час Другої світової з французьким пілотом.
Угу.
Тобто там багато таких ліній, багато паралель з тим, що було, і з тим, що є. Вот так от. А також Лютий театр, в них документальна вистава, яка розповідає про митців, які з початком повномасштабного вторгнення стали до лав Збройних сил або стали волонтерами.
Ось ми теж бачимо, так.
Так, стали волонтерами. І, в принципі,
Фото з прем'єр.
їх якісь рефлексії відносно того, що відбувається. Це має бути цікава дуже вистава, бо, в принципі, вони і того разу показували на читання таке незвичне, і цього разу, власне кажучи, вони беруть такі дуже, дуже важливі теми, як на мене, і намагаються їх такими незвичними засобами перформансу, документального театру, вербатіму, тобто те, що фактично люди розповідають не те, що написав драматург, а те, що з ними відбулося, те, що вони переживають.
Угу. Угу. Тобто це максимально чесно і правдиво, правда?
Ну так. Також Народний театр з міста Чернівців, він покаже виставу «Гражда», яка, ну, вона безпосередньо не стосується цієї війни, але там піднімається питання. Це сучасний текст, сучасним автором написаний, але піднімаються питання і ті, здається, Першої світової війни чи Другої світової війни.
Угу. Паралелі.
Так, тобто проводяться такі дуже чіткі паралелі, бо Гражда – це ніби будинок такий, хазяйство таке, та?
Угу. Угу.
І дуже цікаво, ось де я навіть прочитаю в прес-релізі, це дім. І про те, що дім одночасно може стати і фортецею, і в'язницею. Тобто це така...
Філософська історія.
Да. Ну і ще буде вистава «Намалюй мені баранця» театру «Сілентіум». Вона за мотивами «Маленького принца», така філософічна штука буде.
Угу.
Ну і від Народного театру з Кам'янець-Подільського «Поліанна. Гра в радість». Це більш такий лірико-комедійна історія така.
Історія, так? Коли підбирали програму, як взагалі формується програма? От насправді цікаво, так?
Угу.
Ви даєте запит на театри, які би хотіли бачити в себе, так? Що приїжджаєте вони, як пропонують, що ми от покажемо таку-таку виставу, ви затверджуєте, як відбувається? Чи це якось намагається збалансовано бути, що щось серйозне, щось, ну, умовно, дуже умовно, легке, так?
Ну, воно якось так вийшло, що воно, в принципі, вийшло і збалансовано. Є якісь серйозні речі, є якісь більш легкі.
Угу.
Однак під час кожного фестивалю відбувається це по-різному. Чому? Тому що бо є певна концепція, і ми вже під цю концепцію ми вже і вирішуємо, як буде балансуватися і підбиратися, програма.
Угу. Підтягуємо репертуар.
В цьому році для нас було важливо запросити ці колективи. Ну, власне кажучи, чому саме ці колективи? Бо ці колективи нам запам'яталися з кожного фестивалю.
Угу.
Бо, до прикладу, так ми, умовно кажучи, хотіли би запросити нас на акті другому був, до прикладу, колектив з Маріуполя. Тоді ще Маріуполя, який ще був до війни.
Угу.
І ми б хотіли, ну, мабуть, і цей колектив, але і цього колектива вже нема, і ті рештки, які залишилися, вони відтворюють цей колектив в Німеччині. Тобто ми не мали змогу запросити.
Угу.
А так ми запросили саме ті колективи, які нам запам'яталися, і ми їх цього разу не обмежували. Тобто, що вони хотіли показати, то вони показали, то вони і запропонували.
Угу.
Зокрема, дуже цікаво, що ось Кам'янець-Подільський колектив, то він вже другий раз їде до нас прем'єрою. Тобто, <laughs> фактично, тоді вони показали дуже таку цікаву роботу про сіль, і вона так запам'яталася всім, і всі сказали: ого, це була найкраща вистава фестивалю, там така дума, легенда про сіль, там і чумаки були, і так, ну, дуже, дуже так колоритно.
О, клас. Угу.
І це в них була на фестивалі прем'єра. Зараз в них, як ви там бачили за світлинами, більшість дівчат, от, да, більшість дівчат, бо тоді була більшість хлопців.
Угу. А ось, будь ласка. Угу.
І це теж прем'єра. Тобто фактично в них вже <laughs> вони їздять на наш фестиваль прем'єрити, так би мовити, бачите?
Гра в радість. Круто, круто.
Да, тому ми їх не обмежували ніякий в колектив в тому, що вони хочуть показати, але якось воно так вийшло, що є щось і більш легке, і є щось більш таке філософське, скажімо так, актуальне, серйозне.
От надзвичайно цікаво, так як це аматорські театри, тобто фактично актори вдень це може бути там вчителька, ну умовно, та? Сантехнік умовно, а ввечері
Угу.
актор. І ваші глядачі так само максимально, ну, абсолютно різні люди, правильно?
Угу.
І мені здається, що тут якесь має бути от краще єднання, того що ну, всі приблизно, не те, щоб, ну, до вас не приходять дивитися на вас як на акторів, що займаються цим прям суперпрофесійно, а фактично як на якихось своїх рідних людей.
Угу. Угу. Ну, так, однозначно відчуваємо, тому що вся наша, от ми грали в 26 червня прем'єру нашої вистави і «Відьма», да, і Та публіка, яка була в залі, це була, в принципі, всі наші друзі, знайомі, як з мистецького середовища, так і просто з середовища там, родичі, друзі, знайомі і так далі.
Відчуваєте таке щось від глядацької аудиторії? Угу.
І, в принципі, звичайно, відчувається ця тепла атмосфера, і це дуже важливо. І, власне кажучи, з цією виставою ми зараз ось буквально 4 жовтня будемо грати її в Чернівцях на фестивалі Чорнівців, <laughs> називається фестиваль. А вже з 14 по 21 жовтня ми будемо мати декілька вистав в Литві, в Пасвалісі, в Рокішкісі. Також представляємо наше мистецтво для глядачів і розповідаємо про те, що відбувається в нас. Мені здається, це одна така з основних місій театру – говорити про нашу війну, яка відбувається в нас.
Угу. Всіми доступними мовами, так?
Так, там і з Іспанії, з Литви, з Латвії, з Казахстану колективи про всім, з Франції, зокрема, всім говорити про те, що відбувається, це надзвичайно важливо.
І театральною, зокрема, теж. Як та публіка з-за кордону реагує?
По-різному, до прикладу, коли ми з театром Старицького їздили з виставою «Маріуполь. Надія на світанок», ми грали її в Іспанії і в Польщі. Дуже велика різниця, як реагували в Польщі і в Іспанії, тому що в Польщі це було, ну, по-перше, там багато було і українців, але і навіть ті поляки, які були, вони сприймали це дуже особисто, тому що вони безпосередньо, як ми бачимо, на жаль, зараз є і певна тенденція розширення цього всього конфлікту нашого далі на захід, то вони це сприймали дуже особистісно.
Угу.
В Іспанії, до прикладу, це було трохи дивно людям відносно того, що вони після вистави говорили: о, а що, це дійсно у вас таке відбувається? Це дійсно таке? Це, і, до прикладу, приходили наші, які в Іспанії, і була жінка з Маріуполя, і коли вона після вистави розповідала свою історію свого перебування в окупованому Маріуполі, то це було, звичайно, <clears throat> дуже вражаюче для тих людей, які, скажімо, не є українцями. Бо це теж важливо розповідати для того, що війна йде не тільки на фронті, війна йде в інформаційному просторі. І в цих західних країнах, на жаль, ворожа пропаганда, вона дуже активно працює. І нам треба боротися і такими всіми доступними методами, зокрема мистецтво, бо мистецтво це, ну, це наша...
Всіми доступними методами. Це наша культура і те, що хоче знищити ворог.
<clears throat> Так, бо ви ж пам'ятаєте це відому цю історію, коли там під час Другої світової Черчиллю принесли і сказали, що треба врізати да, і на мистецтво.
Угу. Врізати видатки на культуру, да? Він сказав, а що ж ми тоді будемо захищати?
Да.
Угу.
Тому, не дивлячись на всі певні складності, зокрема фестивалі, це дуже надзвичайно важливо, бо це є обмін, єднання нашою культурою, нашим мистецтвом. Це надзвичайно важливо. І те, що це відбувається, воно показує про те, що ми живемо далі, не дивлячись ні на що, ні на які ракети, шахеди, ми все рівно живемо і будемо жити, і будемо існувати, і будемо берегти свою культуру, мистецтво.
Угу. Чи простежуєте ви, як змінюється глядач? От буде зараз акт п'ятий, тобто фактично 5 років можна вже ну, якісь висновки робити, правда?
Угу.
Як змінюються смаки, змінилися смаки глядача впродовж от ваших 5 фестивальних років?
Угу.
І що зараз хоче, яке зараз бажання глядача? Щось веселе, ну я так дуже умовно кажу, або на щось серйозне дійсно.
Угу. Ага.
Що хоче бачити глядач ваш?
Дивіться, ну нам важко сказати про це. Чому? Тому що в кожного, якби ми проводили один і той самий фестиваль, умовно кажучи, такий стандартний фестиваль, то це було б логічно і легше прослідкувати.
Угу.
Оскільки в нас кожного разу міняється концепція, то і глядач, який приходить, він трошечки міняється. Бо є люди, які там, до прикладу, люблять щось експериментальне, тому вони там можуть піти на якісь там, умовно кажучи, у нас був акт другий, да, там в якісь там дійсно експерименти були.
Угу.
Є якісь більше, які люблять літературу, то вони би пішли би послухали читання. Тому трошки важкувато прослідити таку тенденцію, бо весь час змінюється концепція фестиваля. Однак по собі я можу сказати, що, звісно, є тяжіння наразі до чогось більш легкого, тому що є певне таке тяжіння, особливо серед людей, які тим чи іншим біком дотичні до війни безпосередньо, бо от ми співпрацюємо багато з військовими в театрі Старицького, і, зокрема, у нас 1-2 числа буде прем'єра
Угу. Угу.
арт-терапевтичної вистави «Наскрізь», де будуть грати військові, то ми знаємо, що, до прикладу, військові завжди кажуть, нам все, що завгодно, тільки не про війну, нам її вистачає.
Угу.
Тобто, і мені здається, що зараз пішов такий якась така хвиля на українську класичну драматургію, класичну літературу, але в певній сучасній обробці.
Угу.
Тому що, чому мені здається, таке відбувається? Тому що в умовах, коли суспільство і коли суспільство зрозуміло, що воно може втратити свою культуру і втратити свій якийсь літературний, драматургічний доробок, в якийсь момент це суспільство зрозуміло, що воно не дуже цей доробок і знає.
Угу.
Це розумієте?
Знаєте, як існує оцей стереотип, що українська література – це про нескінченну тугу печаль, і біду, і розпач, і горе, і все інше, а насправді більш нічого якогось там позитивного там немає.
Угу.
Я так розумію, що нам потрібно і ці стереотипи руйнувати, да, і таким чином інтерпретуючи на сучасні, перекладаючи, можливо, на сучасні рейки.
Угу.
Да?
Ну, ви бачите, які є наразі є популярні вистави, там, до прикладу, і Івана Уривського «Конотопська відьма», і те, що він, його переосмислення класики, і, до прикладу, те, що цей проект «Мур», який відбувається, і «Ребелія», який нещодавно поставили.
Угу. Супер.
Тобто це ж все рівно, це ж знову ж таки про нашу історію, про наше не сьогодення, а про минуле, скажімо так. І це є певним таким переосмисленням якоїсь культурної спадщини. Тому мені здається, що до цього глядач зараз тяжіє.
Цей процес цілком логічний, правда?
Угу.
Ну що, запрошуйте, розказуйте, коли, де розпочинається фестиваль, де брати квитки, ну, тобто, запрошуйте глядачів.
Да, фестиваль пройде на сцені антракта театру імені Михайла Старицького. Починається він 24 жовтня. Буде в 17:00 наша вистава, 25 жовтня в 2 та в 19 буде дві вистави, і 26-го так само в день і ввечері також будуть дві вистави. Дуже важливо розуміти, що вхід вільний, тому можете брати з собою друзів, приходьте з 24 по 26 жовтня. В театрі імені Михайла Старицького відбудеться в п'ятий ювілейний фестиваль «АКТ П'ятий ювілейний».
Приходьте, будемо раді вас бачити. Сподіваємось, не розчаруємо вас.
Ну, це взагалі, мені здається, розкішно, ще й вхід вільний, і ще можна побачити і на наших місцевих подивитися, і тих, хто до нас приїде, теж посмакувати. Ну, просто супер подія, тому обов'язково беріть, надихайтеся, відпочивайте, трансформуйтеся, запрошуйте своїх. Приходьте родинами, треба підтримувати нашу українську культуру. Це те, що хоче знищити ворог, насправді. Дуже вам безмежно вдячна. ДМИТРО ГУСАКОВ був з нами щойно, художній керівник аматорського театру «Дзеркало».